У Краснодарському краї РФ 10 лютого пролунала серія вибухів. Місцеві мешканці свідчать про роботу ППО у районі Афіпський нафтопереробний завод. НПЗ є важливим логістичним центром для постачання дизпального авіаційного гасу. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, Афіпський нафтопереробний завод – один із ключових НПЗ Росії, має потужність 6,25 мільйонів тонн нафти на рік, відіграє стратегічну роль для окупанта РФ у постачанні пальним військової техніки, зокрема на південному напрямку. Саме тому Афіпський НПЗ є не лише промисловим об'єктом, а й важливим елементом військової інфраструктури Росії.